Як протидіяти російській армії в цілому і заважати мобілізації? Я стверджую, що указ президента Володимира Путіна про часткову мобілізацію – це фейковий указ без печатки та підпису відповідальних осіб, без гербової печатки президента Росії. На през... на цій печатці повинен бути герб Російської Федерації. Він відсутній. Він повинен бути фіолетового кольору, а не чорного. Чорна печатка лише для чорнових документів, а не для офіційних. Для офіційних це заборонено. Адміністрація президента Російської Федерації не може видавати укази президента Росії і від його імені присвоїти собі повноваження. За це є кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу Російської Федерації. Слава Україні! Будемо зривати російську мобілізацію і підривати бойовий дух російської армії. Тому російські мобілізовані можете бути вільними від мобілізації. Якщо вас якийсь воєнком, запам'ятайте, якщо вас якийсь воєнком зупиняє на вулиці, вимагайте від нього посвідчення, це по-перше, а також повноваження того органу, який видав це посвідчення. Повноваження. В нього повноваження нема вас кудись вести. Нема повноважень, нема виконання злочинного наказу. От і все. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази чи розпорядження згідно Російської Конституції. Ви ж це знаєте. Тому все, все в рамках російського законодавства. Це інструкція, як зривати російську мобілізацію. Будемо підривати ми, українці, вашу російську мобілізацію. Тому кажіть воєнкомам та тих, хто до вас прийшов, покажи мені свої повноваження. Друге, покажи своє посвідчення. Третє, а ви в курсі, що закон Російської Федерації про громадянство не був прийнятий, тому що відсутня гербова печатка ер ес еф ес ер та підпис Єльцина, президента Російської Федерації, на цьому законі. Ви в курсі?
Ні, не в курсі. Ніхто не є громадянином Російської Федерації. Тому Збройні сили Російської Федерації — це незаконні бандформування. І ніхто не має права в них служити. Ви вільні від народження до смерті. Але чомусь ви вважаєте, що ви раби. Якось так.